Вітання шанувальникам рухової активності. Територія спорту вийшла на фініш сто вісімдесят дев'ятого свого випуску. У ньому підготували таке: Хроніка подій закарпатського спорту в об'єктиві: футбол, футзал, баскетбол, стрільбище. Цікаві факти з літопису закарпатського футболу. Які вітаміни зроблять ваші тренування ефективнішими? Відмінну гру, а з нею результат, продемонстрували закарпатки у восьмому турі групового етапу першої ліги чемпіонату України з футболу серед жіночих команд. Ж Ф К «Минай» переміг суперниць із Володимирського ліцею сім нуль. Три очки команді з Ужгородщини приніс покер Валерії Літус і хет-трик Катерини Якимчук. Ця перемога дозволила закарпаткам одноосібно очолити турнірну таблицю із двадцятьма п'ятьма очками, на два менше в Костопольської Погорини. Смуга невдач охопила Ф К «Ужгород». Команда з обласного центру вже п'ять матчів поспіль не перемагає, а цього разу зазнала невдачі в Києві проти місцевого атлета нуль два. Своєю чергою матч з участю іще однієї закарпатської команди Ф К «Вільхівці» із Лісним Київ не відбувся. У Мукачеві фінішував десятий турнір із футболу серед ветеранів пам'яті президента місцевого футбольного клубу ветеранів «Карпати», нині «Карпати» імені Василя Турянчика, Івана Алмаші та п'ятого пам'яті начальника команди цього ж клубу Івана Легези. Перемогли господарі, здолавши у фіналі Берегово чотири один. На турнір завітали рідні Івана Алмаші.
Я вдячна безмежно організаторам цього турніру в такий скрутний, нелегкий час для країни і для всіх нас, що вони змогли організувати цей турнір, незважаючи на затрати, на, на всі незгаразди. І я дуже-дуже вдячна. По-друге, я вдячна нашим воїнам-захисникам, які нам дають можливість тут в безпечній ситуації просидіти і провести цей пам'ятний турнір.
Ужгородська футзальна ліга набирає змагального темпу. Уже зіграно поєдинки другого туру, зокрема в другій лізі. Лівервіль зіграв у нічию з ОКДЮШ Еф Ес Те Україна один один. Прикордонник здолав дебютанта змагань Гранаду шість два, а з рахунком два один Шахта перемогла лідер, а Загор Паб Дрива.
Хочу подякувати Збройним силам України за те, що нам дають е, такі змагання, за те, що оберігають небо, нас і наш спокій.
І, е, кома- е, команди, команди всі сильні і хороші. Е, можливо, десь я у свій віковий бар'єр десь не дотягнув, десь, може, хлопці, але гадаю, що команди були рівні, достойна була ігра.
Із перемог стартували гравці дві тисячі тринадцятого року народження комунального закладу Д Ш Закарпатської обласної ради Ужгород у першому турі Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги. Закарпатських хлопців в рідних стінах упевнено переграли Академію Говерлу спортліцей Івано-Франківськ сто одинадцять вісімнадцять, К Д Й Ш Маяк Оболоні Патріоти Київ вісімдесят два п'ятдесят два та Мобі Д Й Ш Бровари тринадцять із рахунком сто три тридцять два і є лідерами четвертої групи.
І перші дві команди та краща третя команда вийде, сформують спочатку кращі двадцять чотири, потім шістнадцять, потім вісім, і вже вісімка буде боротися за фінал чотирьох.
На Закарпатті з'явилося сучасне напіввідкрите стрільбище. Його офіційно технічно відкрили на Ужгородщині. Головною метою стрілецького комплексу «Вояк» є дати цивільному населенню базові знання та навички правильного і безпечного користування зброєю.
Дуже потужна ініціатива власників стрільбища. По-перше, що хочу відмітити, це безпеку. Дуже безпечно, витримано всі державні будівельні норми, всі накази та розпорядження Міністерства внутрішніх справ. Чесно кажучи, я вперше на такому безпечному стрільбищі. Я був в багатьох місцях, де виконуються бойові стрільби.
Футбол Закарпаття своїм корінням сягає ще дев'ятнадцятого століття. Відтоді у змагальній історії шкіряного м'яча краю назбиралося чимало цікавих фактів. Ось деякі з них, за даними футбольного статистика з Ужгорода Володимира Католика. Проведено сто одинадцять чемпіонатів області, а враховуючи, що в довоєнний період переможці визначалися окремо в угорських слов'янських жупах, то чемпіонського звання удостоювалося сто двадцять дев'ять переможців. Серед населених пунктів найбільше чемпіонських звань визмагали команди Ужгорода – сорок разів. Серед них Ч С К і «Скарусь» по вісім. Усього чемпіонські звання отримували представники двадцяти семи населених пунктів краю. Найбільше поспіль чемпіоном ставала команда Ч С К Ужгород вісім разів з тисяча дев'ятсот двадцять першого по тисяча дев'ятсот двадцять восьмий роки. Найбільше команд у чемпіонатах і першостях області брали участь у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році – сто двадцять п'ять команд.
Найбільше чемпіонами ставали такі футболісти, як Василь Куделко і Михайло Реплюк по десять разів. Найбільше голів у чемпіонатах та першостях області в активі Руслана Соскиди – триста сорок два. Рекордсмен-бомбардир за сезон Віталій Лофенець, Авангард Свалява, Вища ліга, п'ятдесят один гол, дві тисячі другий рік. Найчастіше кращим бомбардиром за сезон ставав Михайло Чедрик, вісім разів вигравав гонку кращих голеадорів області дві тисячі дванадцятий, дві тисячі чотирнадцятий та з дві тисячі двадцятого до дві тисячі двадцять п'ятого років. За цей період забив сто двадцять один м'яч. Ще два рази був другим бомбардиром.
Які вітаміни зроблять ваші тренування ефективнішими? Серед величезного асортименту різних добавок фахівці виділяють колаген. Це фібрилярний білок, що становить основу сполучної тканини організму, сухожилля, кістка, хрящ і забезпечує її міцність і еластичність. Колаген допомагає запобігти травмам та швидше їх вилікувати, а також подолати занепад сил і період, коли м'язова маса не росте. А як приємний бонус – здоров'я і краса шкіри, нігтів і волосся. Омега три. Ця добавка допоможе швидше позбутися зайвої ваги, адже має жироспалювальний ефект. Крім того, заряджає енергією і підвищує життєвий тонус для активніших тренувань. А ще омега три добре впливає на роботу мозку і сприяє активізації розумових процесів. Вітамінно-мінеральний комплекс із вітамінів А, Б шість, Б дванадцять, С, Е, а також фолієвою кислотою, магнієм, цинком, йодом і селеном дозволить збільшити навантаження на тренуваннях, а також прискорити процеси відновлення. Також добавка з таким складом допоможе швидше наростити м'язи, поліпшити самопочуття і зміцнити імунітет. Вітамінно-мінеральні комплекси не містять гормональних і шкідливих речовин, не є небезпечними для здоров'я і, навпаки, спрямовані на його зміцнення, а також на активізацію метаболічних процесів, підвищення імунітету, загального тонусу організму. Водночас добавки мають протипоказання і побічні ефекти, але вони є і у звичайних продуктів харчування. Наприклад, у когось алергія на цитрусові, хтось не переносить лактозу тощо. Точно така ж ситуація і зі спортивним харчуванням. Тому перед прийомом будь-якого препарату варто уважно вивчати його склад і проконсультуватися з фахівцем.
Але з огляду на сучасні стреси і навантаження на організм, а також нестачу якісних продуктів харчування, вітаміни у вигляді спортивних добавок потрібні, бо тільки поліпшать здоров'я і якість життя, а також будуть давати в достатку все необхідне організму в максимально ефективній та швидкій формі засвоєння. Водночас слід пам'ятати, вітаміни – доповнення до їжі, тому споживайте натуральні й корисні продукти і забувайте про шкідливу їжу.